Друзі, всіх вітаю! З вами Іван і Ігор. Це команда mi2auto, і у нас сьогодні буде досить цікавий продуктивний день. Зателефонував наш замовник з іншого міста, хоче їхати купувати автомобіль в місто Київ, але хоче їхати купувати перевірений автомобіль, тобто вже повністю вести його на переоформлення у МРЕО. І ми поїдемо зараз, його оглянемо.
Це буде Camry в 50-му кузові. Легендарний автомобіль, це буде Toyota в 50-му кузові, Toyota Camry в максимальній комплектації. Автомобіль зараз знаходиться на майданчику, і зараз ми туди поїдемо та подивимось, в якому стані цей автомобіль. Звичайно, все покажемо і нашому замовнику, і вам.
Оце буде дуже цікаво. Погнали! Ось ми прибули вже на київський авторинок, виглядає він саме так, і тут дуже багато автомобілів продається на вихідних. Базарний день субота та неділя. Наші експерти кожну суботу знаходяться тут та підбирають нашим замовникам дуже багато автомобілів. Всі автомобілі перевіряються на авторинку, вивозяться на СТО, перевіряються додатково, щоб наші замовники могли придбати виключно гарний автомобіль. Є у нас така послуга, називається «Експерт на день». Це коли наш експерт переводить з вами цілий день, і її досить класно використовувати в суботу, тобто за суботу можна вибрати і купити реально гарний автомобіль тут на авторинку. Якщо немає потрібного авто, можна поїхати по об'явам, по оголошенням по місту Києву та подивитися, перевірити і там підібрати собі автомобіль. Це досить надійно та досить велика перевага того, що ви за день, за невеликі кошти можете, наш експерт може вам допомогти підібрати саме класний автомобіль. Зараз ми, нагадую, йдемо дивитися Toyota Camry, і я впевнений, цей огляд буде дуже цікавий, тому не перемикайтесь і залишайтесь на відео. Ось і прибули вже ми на огляд цієї Toyota, Toyota Camry в 50-му кузові 2012 року. Автомобіль має такий дуже красивий, насичений синій колір з отлівом в зелений. Ну, просто бомба, колір просто переливається. Ну, шикарно. Чесно скажучи, я б і собі хотів би автомобіль мати в такому кольорі. Також важно підмобіль в гарній, в максимальній своїй комплектації, зі шкіряним салоном, шкіряний руль з деревом. Так, і достатньо непогано все виглядає. Ззаді у нас тут ось такий пульт керування заднім пасажиром, тут і підігрів сидіння, і регулювання задніх сидінь. Ну, тобто автомобіль реально в максимальній комплектації. Ну, а зараз я пропоную перейти до детального огляду цього автомобіля. Підходимо, ми дивимося, ось тут у нас зазор капот, крило відсутній. Ми бачимо цю фару чуть-чуть жовтішу.
Ми бачимо дефектик ось на цій центральній решітці. Ось тут зазорчика у нас немає. І ми бачимо, що ця фара світліша, тобто вона міняна. Ту ж саму ситуацію ми бачимо, у нас тут поцарапано, тут у нас фарбовано. Дивимося сліди від ремонту, саморезик, відсутня кліпса. І дивимося по значить, 141. Звичайно, це фарбовано, і це крило, звичайно, стоїть нове.
Ручка в порядку.
Капот 331. Коли ми йдемо далі по дверки 171, 201, 196, 121, 126. Тут ми ось дивимося, тут у нас чуть-чуть випадає зазор і у нас воно отак от тіліпається. Тобто у нас фарбована вся права сторона. Далі йдемо по лівій стороні 854, 254, 585. Ну, тобто і права сторона фарбована, і ліва сторона фарбована по автомобілю. Тут 82, 396, це у нас крило також фарбовано. Йдемо далі, дивимося підкапотне пространство, і ми зрозуміли, що в автомобілі у нас було ДТП по правій передній стороні. Саме тому нам зараз потрібно досить детально його оглянути. Ваня зараз поки знімає на телефон і показує замовнику автомобіль, його стан та по фото і відео передає стан цього автомобіля, щоб замовник міг зрозуміти, хоче він його купувати чи не хоче. Ну, тут нічого такого кримінального я, наприклад, не бачу, що щось переварювалося чи робилося критичне саме по лонжеронам. Було якесь ДТП невелике по правій передній стороні, але прям сказати, що сильно критично, я б не сказав.
А можна завести?
Що, звісно, потрібно віддати цьому автомобілю, це його комплектація. Вона дуже крута, дуже гарна.
І це все дуже приємно. Але ми бачимо, ось переходимо до цієї частини, ми бачимо, що у нас руль, в принципі, перешитий. Це нова шкіра, і по цьому видно, навіть ось подивіться на сидіння, як вони за ці роки були просижені, і як шкіра змінила свій колір. І так дивимося на кермо, це абсолютно нова шкіра. 167 тисяч кілометрів у нас пробігу, ну ви ж розумієте, це Toyota, і тут настоящий пробіг знати неможливо. Його скручують раз, потім другий, потім третій і так далі. Але якихось таких явних дефектів по салону, крім того, що у нас продавлені ці сідушки, я не бачу. І ряд сидінь також в дуже гарному стані, але от мені не подобається от в Camry, як ну, це така шкіра, ну вона, я б не сказав би, що вона неякісна, але, до речі, у нас сідушка ось тіліпається, вона чомусь не прикріплена. І вона якась така, ну, як на мене, продавлена чересчур сильно. І оцей клімат для задніх пасажирів з електрорегулюванням сидінь та підігрів, це, звичайно, круто. Але це і підманює, і приманює покупців, тому що 12 700 ціна автомобіля, це досить низько, тому що автомобіль в крутій класній комплектації, Toyota Camry 50 це завжди круто, всі її хочуть, але бачите, вона у нас і бита, і фарбована повністю в круг, і під сумнів я можу поставити, звичайно, пробіг. Двигун ви чули, як завівся з таким тр-т-т-т-т. Ну, тобто автомобіль у нас трошки поношений. І бачимо, що ззаді, в принципі, на ньому їздили, тому що навіть на цьому підлокітнику ось є дефекти, порвана шкіра. Чи давати варто за цей автомобіль 12 700, можете написати в коментарях. Але, наскільки я знаю, навіть Camry 40 продаються по такій ціні. А це вже новіший кузов, 50-ка. Двигун у нас працює достатньо гучно, є підозра на систему VVTi. Ваня зараз підключає комп'ютерну діагностику та робить це автомобілю. Ми бачимо, пройдено тест уже на 91% і помилок у нас куча. Ну, куча, прям куча.
Ну, вистачає.
І по двигуну, і по кондиціонеру я бачу, і по коробки не замітив. Ну, зараз Ваня так от заходив в кожен блок автомобіля та дивиться, які саме помилки, коди помилок та що вони означають. І робить цю діагностику.
Потім це все відповідно передається нашому замовнику, повідомляється, і такий звіт по кожному автомобілю, який замовляють у нас огляд, наші експерти передають кожному замовнику. І вони розуміють, чи потрібно їм їхати купувати цей автомобіль, чи не потрібно, чи, можливо, краще потрібно поторгуватися з продавцем, якщо автомобіль дуже подобається. Тобто є достатньо широкий спектр, де можна рухатися, скажімо тако. Тому що якщо людина приїжджає дивитися автомобіль, яка в ньому не сильно розуміється, і вона просто цього всього не замітить, купить цей автомобіль, а потім отримає ряд досить серйозних проблем і буде думати, що це поганий автомобіль. А це просто йому продали поганий автомобіль. Сама Camry 50 – це досить надійний, класний автомобіль. І дуже багато людей його любить. Але якщо взяти його на колінах, то тоді можна отримати досить серйозні проблеми.